Хто був Миколай? Святий Миколай – реальна історична особа, християнин і єпископ четвертого століття. Він допомагав бідним і жив побожно. Його життя – приклад, але не об'єкт віри. Проблема культу і молитов. Біблія ясно вчить: «Господеві, Богові твоєму поклоняйся» Матвія чотири десять. У Писанні немає молитов до померлих людей, є один посередник – Ісус Христос. Перше послання Тимофія, друга глава, п'ятий вірш. Молитви до Миколая – це перенесення довіри від Бога до людини. Брехня про подарунки. Історія, що Миколай приносить подарунки, вчить дітей неправді, формує віру в магію, підриває довіру, коли правда відкривається. Я є істина. Івана чотирнадцять шість. Брехня, навіть мила, не від Бога. Підміна Христа. Сучасний образ Миколая відсуває Христа на другий план, робить центр свята матеріальним. Діти чекають подарунків, а не Спасителя. Як правильно? Можна згадувати Миколая як приклад добрих справ, дарувати подарунки від батьків, дякуючи Богові, не молитися до нього і не приписувати йому надприродну роль. Христос – центр віри, істина, основа виховання, а святі – лише приклад, не заміна Бога.